Добрий день, добрий ранок. Ми починаємо. Сьогодні рада всіх вітати на презентації, спеціальному заході результатів великого дослідження, яке Gradus проводив за підтримки Європейського Союзу разом з Центром економічного відновлення та Advanter Group. Ми досліджували, яким чином а, змінюється, відбувається а, українське суспільство, які міграційні процеси м, розгортаються навколо нас. І а, це дослідження проходило протягом останніх шести місяців, починаючи з травня. Власне, сьогодні зі мною на презентації дослідження Тетяна Шульга, координатор сектору представництва Європейського Союзу в Україні. Тетяно, вам слово передаю.
Дякую, шановні колеги, і рада вітати вас від імені представництва Європейського Союзу в Україні. Дуже рада бути присутній, присутньою на цій події, адже ми бачимо дуже значний результат проєкту, який здійснювався за підтримки представництва, який, на мій погляд, є дуже важливим, не дивлячись на відносно невеликий обсяг цього проєкту. Чому він важливий? Бо він впливає на загальний розподіл державних і донорських ресурсів, адже надає найсвіжішу інформацію стосовно стану українського суспільства. Саме така інформація є критично важливою, коли вище згаданого ресурсу дуже багато, і треба визначати першочерговість потреб, локації, шляхи застосування цього ресурсу і так далі. А, крім того, дане дослідження дає змогу займатися коротко- і середньостроковим плануванням. На жаль, про довгострокове ми зараз не можемо говорити, але вже середньострокове є краще, ніж, ніж нічого. А, і воно дає а, можливість подальшого аналізу і подальших стратегій розвитку для українського суспільства, що теж є критично важливим. А, я сподіваюся, що результати будуть цікаві так, як вам так само, як були цікаві нам. Дякую.
Дякую, Тетяно. Передаю слово Андрію Длігачу, співзасновнику Центру економічного відновлення та сі і о Advanter Group. Андрій приймав активну участь в дизайнуванні цього дослідження і в аналізі результатів. Андрію, тобі слово.
Дуже дякую, Євгенія. По-перше, дуже дякую за перфектну організацію дослідження і за методологію, яка використовувалась, бо справді це дало можливість дуже чітко зрозуміти, які настрої, тренди, чого очікувати в короткостроковій і середньостроковій перспективі. Дуже хочу подякувати Європейському Союзу за підтримку цього дослідження. Мені здається, що ну, не просто знання сила, а, а те, що хто попереджений, той озброєний. Ми, ми, на жаль, постійно намагаємось вирішувати проблеми вже після того, як вони сталися. А такі дослідження в динаміці дозволяють побачити ранішні сигнали можливих негативних соціальних, соціально-політичних трендів. Що звертає увагу на, на, на себе, привертає особливо зараз, це те, що той тренд, який ми бачили і якого побоювали, що українці е, через непередбачуваність розвитку ситуації, непередбачуваність дій держави будуть більше адаптуватися к, до життю перебування в Європейському Союзі. І хоча можливостей для того, щоб залишатися, стає менше, це показує остання хвиля дослідження, проте, проте бажання залишатися поки що за кордоном, воно зростає. Також зросла і можливість, і бажання залишатися на місці, не повертатися в тимчасово релокованих осіб, внутрішньо переміщених. І це теж дає нам чіткий сигнал, що прямо зараз на, на державному рівні ми маємо говорити про нову мапу України соціально-політичну, що ми маємо давати чіткий сигнал українцям, які плани є у держави щодо відновлення і модернізації інфраструктури і можливостей для людей на тих територіях, які перебували під окупацією і будуть звільнені в подальшому. Ще раз дуже дякую Європейському Союзу, Градусу, Євгенія за це дослідження.
Дякую дуже, колеги. Я тоді переходжу до, власне, презентації результатів.
Так, два слова про саме дослідження. Дослідження було проведене в додатку, мобільному додатку «Градус». Це дозволило нам опитувати українців, які перебували як в Україні, так і поїхали за кордон. Ця група виділялася окремо. В рамках дослідження було проведено дванадцять хвиль, вибірка кожної хвилі була близько двох тисяч респондентів, тобто там з невеликими коливаннями. І період опитування, як я вже сказала, з травня, з кінця травня по кінець жовтня, кожне дослідження займало кілька днів, кожен польовий етап. Почну з блоку міграційних процесів, про це казав Андрій, це є реально важливим моментом. Ми на всіх слайдах проводимо порівняння з першою хвилею травневою і трьох останніх хвиль, бо це дає розуміння такого максимально довгострокового, довгострокових змін. Ми бачимо, що частка людей, які переїхали в рамках України або за кордон, лишається від початку замірів сталою, це близько там тридцять п'ять — тридцять сім відсотків. Проте змінюється структура внутрішня, бо зростає частка тих, хто повернувся, їхав на початку війни, проте вже повернувся додому. І частка людей, які лишилися вдома і нікуди не їхали, теж лишається старою, сталою, це шістдесят два відсотки. З тих респондентів, які переїжджали і мали досвід а, пере, переміщення по, в рамках України або за кордон, до е, іншої області приїхала абсолютна більшість, шістдесят відсотків, і зараз я покажу, які це області були. До іншого населеного пункту в рамках своєї області переїхали близько двадцять відсотків, і за кордон теж близько двадцяти відсотків, при тому, що ми бачимо, що частка тих, хто переїхав за кордон, суттєво знизилася від моменту першого заміру. Тобто це нам говорить про те, що саме мігранти з-за кордону мають найбільшу динаміку повертатися додому. Якщо ми подивимося на регіональний розподіл а, міграційних хвиль, то побачимо логічну картину, що люди переважно з їдуть з областей, з регіонів, які дотичні до лінії зіткнення, в яких є велика небезпека життю. Це перш за все східний регіон і дуже суттєва, суттєва частка Києву і півночі, бо на початку війни ми пам'ятаємо, що там відбувалося. Проте Київ і північ також є лідерами за кількістю респондентів, часткою респондентів, які вже повернулися після від'їзду. Найбільшими приймаючими областями стала Львівська область та Закарпатська область. Туди люди переїхали переважно з, зі Сходу, і з, дуже багато хто переїхав з Києва. Також місто Київ став приймаючою стороною для Донецької та Харківської області, перш за все для людей, які переїхали з великих міст. Зовнішня міграція найбільшими приймаючими країнами стала Польща і Німеччина. Основні донори для них – це місто Київ, Дніпропетровська область, ну, тобто великі міста, скажімо так. Звичайно, на міграційні процеси дуже сильний вплив має інформаційне поле і комунікація того, що відбувається. Бо е, якщо новини є лякаючими і такими депресивними, тяжкими, е, люди починають розглядати можливість переміщення. Е, це ми бачили протягом, е, наприклад, позитивні зміни відбувалися протягом е, наступу на Харківському напрямку, на південному напрямку люди поверталися додому активніше і розглядали це, цю опцію активніше. А зараз, натомість, на фоні новин щодо можливих блекаутів, частка тих, хто розглядає можливість за необхідності релокуватися, теж трохи зростає. Про це я трохи згодом покажу докладніше. Зараз же ми бачимо, що за можливості люди воліють лишатися там, де вони проживають, лишатися вдома, не готові переміщ... переміщатися де-інде ані за кордон, ані в рамках України. Незважаючи на те, що можливість переміщу... переміщуватися, переїжджати має значно <clears throat> більше респондентів, аніж планують це робити.
Бажання повернутися з-за кордону респонденти, які опинилися в результаті повномасштабної агресії в інших країнах, в переважній більшості ем, воліють за першої, за першої можливості повернутися додому, до України. Наступні слайди покажуть, які бар'єри є до повернення і які стимули є. Проте остання хвиля, кінець жовтня, це саме те, про що, на що, на чому я акцентувала. За тривожних новин частка людей, які а, не знають, да, яку відповідь надати на це питання, вона зросла до двадцяти відсотків, тобто люди очікують і а, слідкують за новинами а, для того, щоб визначитися, чи лишатися за кордоном, чи, а, при, чи та, приїздити до, додому. Проте можливість лишатися за кордоном люди поки що оцінюють як позитивну. А які драйвери, чому, що людей спонукає повертатися додому? Перша, перший драйвер, два, драйвер повернення – це безпекова ситуація. Звичайно, всі слідкують, наскільки це а, можливо, да, з огляду на події, що розгортаються. Другий драйвер – це бажання прокинутися двадцять четвертого лютого і зрозуміти, що все це сон, бо люди хочуть повернутися до звичайного мирного життя. І, звичайно, дуже високий драйвер також, і ця вага підвищується, це те, що в Україні а, люди мають власне житло і не, не, не матимуть сплачувати чи а, жити в соціальному житлі. І наявність оплачуваної роботи також, чи знайти, можливість знайти оплачувану роботу також є драйвером повернення, якщо людина не а, змогла це зробити в країні, де вона опинилася. О, пардон. Які бар'єри повернення додому, які бар'єри, чому українці лишаються за кордоном? Перше, це, знову ж таки, безпекова ситуація, і ми бачимо, що наприкінці жовтня небезпечність цього кроку оцінюється дуже високо, люди не готові допоки ризикувати життям, здоров'ям своїм і своїх дітей. Друге, це другий бар'єр дуже суттєвий, це відсутність оплачуваної роботи в Україні. І це буде, буде важливо про це говорити, бо а, це буде одним з великих наслідків війни, втрата робочих місць, втрата доходу і необхідність для людей якимось чином проходити цю адаптацію.
Третій драйвер, чому люди не готові повертатися, це кращі умови для життя в країні, де я перебуваю. Знову ж таки, ми маємо пам'ятати, що багато людей або втратили житло в Україні, або мають пошкоджене житло в Україні. Тобто цей наступний бар'єр є доволі суттєвим, високим. Вплив повномасштабної війни на життя українців. Найбільші потреби, які декларують наші респонденти, це є потреба в грошах. Звісно, зараз покажу, яким чином виглядає динаміка втрати роботи і доходу. Доступ до роботи – це дуже важлива, дуже важливий стейтмент. Ми розуміємо, що а, тут ми бачимо позитивну насправді динаміку, бо під час першої хвилі сорок чотири відсотки говорили, що вони не мають доступу до роботи і їм він потрібен. Зараз це, цей показник знизився до тридцяти відсотків, проте ну, тридцять відсотків – це дуже, дуже суттєвий рівень. Суб'єктивна оцінка стану здоров'я практично не змінюється від початку замірів, тобто наша гіпотеза була в тому, що через високі стреси, високі навантаження люди будуть а, отримувати якісь прояви, да, на рівні здоров'я фізичного або ментального, проте ці показники показують сталість, а, хоча, ну, звичайно, сорок відсотків людей, які оцінюють себе здоровими, теж, думаю, не надто багато. Відчуття безпеки, зрозуміло, що воно теж коливається в залежності від новин, і остання хвиля в жовтні демонструє, що відчуття безпеки знижується. Ми заходимо в, у важкий період, і я думаю, що надалі, якщо б ми продовжували це дослідження, ми отримали б негативну динаміку цього показника, в тому числі. Працевлаштування під час війни ми бачимо, що у порівнянні з першою хвилею вимірювань показник практично не змінився людей, які мають роботу. Це п'ятдесят сім відсотків, п'ятдесят вісім відсотків, плюс-мінус шістдесят. Проте знижується частка тих, хто мають роботу, а не працюють. Тобто люди повертаються до активного професійного життя. Це гарна новина. тридцять сім відсотків не не працевлаштовані, при цьому сорок відсотків з них були безробітними до початку війни, або сюди також входять і студенти, і пенсіонери, тобто це група людей, яка не працювала. Втрата роботи після початку війни в цій групі зростає вага. Зараз це вже тридцять шість відсотків людей, які втратили роботу після початку війни. вісімдесят один відсоток з тих, хто працює, отримує зарплатню. Проте половина з них не має впевненості в майбутньому, тобто в людей дуже сильно скоротився горизонт планування, можливості планування. А, перепрошую. Можливості планування. І ми бачимо, що у вісімдесяти відсотків респондентів доход, дохід зменшився, а, і лише тринадцять відсотків кажуть, що дохід не зазнав змін. Енергетична ситуація. Нагадаю, що цей замір «Остання хвиля» проводилася наприкінці жовтня, тобто якщо б ми провели таке ж опитування зараз, результати були б більш драматичними, я так думаю. шістдесят чотири відсотки на кінець жовтня стикалися з відімкненням електроенергії, середня тривалість в переважній більшості була там до чотирьох годин на добу, зараз це, звісно, суттєво більше. Ми бачимо, що основними регіонами, де здійснювалося відмикання світла, є східний регіон внаслідок бойових дій і Київ та Північ внаслідок прицільних атак на об'єкти критичної інфраструктури. Найменше відключень електроенергії на той момент зазнавав південний регіон, був найбільш таким стабільним, да, по, по, в цьому питанні. Це ж стосується і а, питання довжини відключення. Схід та Київ потерпають найбільше а, від тривалих відімкнень. Станом на кінець жовтня більшість респондентів мали намір залишатися в своїх домівках попри відімкнення, загрозу відімкнення електроенергії в холодну пору року. двадцять відсотків не, ще не визначилися в цьому питанні, і це зрозуміло, люди спостерігають за ситуацією.
Лише три відсотки розглядають можливість переїзду за кордон і одинадцять відсотків переїзду в рамках України або своєї області. Наявний тип опалення п'ятдесят п'ять відсотків, близько половини має центральне опалення і тридцять три відсотки автономне. Пардон. В тих людей, респондентів, яких централь-, центральне опалення є провідним типом, вони покладали надію на електрообігрівачі і, власне, на переміщення в житло, де є альтернативні способи опалення і обігріву приміщень. Яку, якої інформації не вистачає всім, це, звичайно, графік відключення електроенергії. Зараз із цим ще важчі справи відбуваються. Проте двадцять відсотків ще переймалися, які мають бути дії в населення в разі вибуху на атомній електростанції, тобто ці новини щодо Запорізької атомної станції, щодо можливого, можливих воєнних дій на інших АЕС, вони людей хвилюють і привертають дуже високу увагу. Як змінилися цінності українців, що відбувається з ними? Тут ми бачимо оцінки, наскільки люди згодні з тим, що перелічені цінності є важливими. І ми бачимо, що на першому місці пріоритетною цінністю зараз є життя людини, з цим погоджуються практично всі респонденти. Трохи менше на другому місці це свобода та права людини, адже багато хто переконаний, ну, практично всі респонденти переконані, зараз я покажу, що Україна здатна здобути перемогу в цій визвольній війні, війні, і свобода є одним із драйверів. І третя цінність – це взаємна допомога, взаємна довіра. Це те, що українському суспільству дуже допомагає зараз вижити і фактично рятувати своїх людей. Важливість дотримання принципів. Перший принцип – це повага до прав людини, повага до людської гідності, свобода. І також в наш топ п'ять принципів потрапило принцип дотримання демократії, що точно для нашого суспільства є і буде важливим фокусом.
Ефективність дії української влади в різних царинах українці від початку війни оцінюють доволі високо. Ми бачимо, що загалом ефективність дій влади позитивно оцінює практично сімдесят відсотків респондентів. Ефективність в царині військового захисту країни від агресора оцінюють позитивно сімдесят відсотків, і, і цей відсоток не знижається від початку дослідження, від травня місяця. В царині економічного регулювання теж переважає позитивні оцінки. В царині ефективного регулювання економіки також, проте в царині допомоги громадянам України, що втратили майно або що втратили дохід, переважають скоріше негативні оцінки, і е, ці, е, це ставлення також є сталим, тобто респонденти очікують від держави більш ефективних дій для того, щоб е, підтримати населення, що опинилося в скрутному становищі е, в результаті воєнних дій. Довіра до інституцій номер один – це Збройні сили України, і також ми бачимо, що показник є сталим від а, травня. А, довіра президенту України лишається на високому рівні, і довіра до волонтерських організацій, вона трохи знизилася, проте це може бути пов'язано із тим, що прості пересічні громадяни, респонденти трохи знижують волонтерську діяльність через брак доходів і коштів. Віра в те, що Україна завдяки цій війні зможе вийти підсиленою, лишається високою теж від, від травня. Ми бачимо, що люди воліють вірити в те, що Україна зможе побудувати сильну економіку, зможе відбудувати країну після війни і компенсує втрати на відбудову. Теж висока віра в це і в те, що Україна до двадцять тридцять, до тридцятого року стане членом Євросоюзу, теж вірять більше шістдесяти відсотків респондентів, і ми бачимо, що цей показник має тенденцію до зростання. На цьому все. Дякую дуже за увагу. У нас лишається кілька хвилин, тому якщо, колеги, ви маєте якісь питання, можете задати їх в чат. Я спробую відповісти.
Якщо питань нема, то будемо завершувати. Дякую дуже за увагу. На зв'язку ви можете у будь-якому разі написати ваші запитання чи запити на пошту Gradus Research, вона є на сайті, або десь знайти нас у Фейсбуці і проконтактувати. Гарного всім дня!